В обласному ДАІ очікують на скорочення. В рамках реформування Державтоінспекція позбудеться понад трьох десятків працівників, при нинішньому штаті понад дві з половиною сотні. Про це повідомив начальник Івано-Франківського управління Валерій Некипілий. За його словами, відповідний наказ від Міністерства внутрішніх справ вже є. Скорочення торкнеться керівних посад, представників реєстраційно-екзаменаційних відділів, сержантського складу, прапорщиків та офіцерів. Щоправда, до такої новації прикарпатські державтоінспектори ставляться з осторогою, бояться втратити кваліфікованих кадрів. Згідно реформи, ряди ДАІ мають поповнити нові добровольці. Для них висунуті вимоги, зокрема прагнення до якісних змін, добрий стан здоров'я, володіння українською мовою. На думку Некипілого, нашим працівникам цього аж ніяк не бракує.
У наших працівників на сьогоднішній день це все є. І моральна стійкість, і категорія Б, і відсутність судимості, все є. Але ще за плечима у сьогоднішніх діючих працівників є ще і служба у Збройних силах України. І тому ми кажемо, що от молодь прийде через три місяці, вони вже будуть готові для роботи з людьми. Я не думаю, що вони вже готові для цього будуть морально і психологічно, і все.
Сумніви щодо наступної реформи ДАІ мають і ветерани Державтоінспекції, зокрема щодо злиття дорожньо-патрульної служби з міліцією. На їхню думку, це ні до чого доброго не призведе, адже обидві структури мають різні рівні підготовки. Одні займаються боротьбою зі злочинністю, інші – профілактикою аварійності на дорогах. А от корупція в ДАІ залежить лише від дій держави.
Оце все, що зроблено у нас, що є хабарі, це винна держава, керівники держави, які не забезпечили ні зарплатою, ні мастильними матеріалами, ні транспортом. І тому воно так все є. І от коли ми почнемо думати про те, як працювати і яку міліцію нам мати, то треба добре думати.
До речі, з початку року обласні державтоінспектори зафіксували десять фактів намагання підкупити своїх працівників. Суми, які пропонували прикарпатці, коливалися в межах від п'ятдесяти до декількох сотень гривень. Всі ці випадки співробітники ДАІ задокументували і передали слідчим органам.